Майже місяць в Україні діє додаток для мобілізованих "Резерв+". А що робити, коли він заглючив? А якщо "Резерв+ видалити з телефону? І коли потрібно все ж таки йти до ТЦК? Докладніше далі. Програма "Резерв+ створена як реалізація електронного кабінету для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Головна мета – забезпечити доступ до персональних і службових даних, які є в реєстрі "Оберіг", а також до різноманітних послуг. Додаток "Резерв+ надійно захищений і не зберігає дані, а підтягує їх з реєстру за принципом, схожим на Дію. Дані про військовозобов'язаних передають у реєстр виключно у зашифрованому вигляді. Саме тому в додатку відбуваються періодичні розлогіни. Це передбачено з міркувань безпеки. Перша послуга для користувача – можливість оновити персональні дані відповідно до закону, зокрема номер телефону, місце фактичного проживання та адресу електронної пошти. У майбутньому додаток буде розвиватися та поповнюватися новими функціями. Наприклад, наступним кроком стане QR-код, який надасть додатку статус військово-облікового документа в електронній формі. Вносити неправдиві дані немає сенсу, тому що ця інформація збирається для подальшої комунікації з ТЦК. За введення фіктивних даних особа нестиме адміністративну відповідальність. А якщо дані, що відображаються з реєстру "Оберіг", некоректні, необхідно звернутися до ТЦК для їх актуалізації. Проте користування додатком добровільне, а його видалення не впливає на збереження цих даних. До того ж, військовозобов'язаному чи призовнику все одно потрібно мати при собі військово-обліковий документ, дані в якому відповідають реєстру. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.